Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні я покажу вам нашу новинку – зварювальний інверторний напівавтомат ем джі двадцять пі. Розпочнемо, як завжди, з комплектації. Сам зварювальний напівавтомат, інструкція до нього, рукав напівавтомату, два кабелі для роботи в режимі ем ем а, сто відсотків мідь, тримач електроду три метри, затиск маси два з половиною метри, шланг для підключення балону, що дуже важливо, додатковий канал в рукав напівавтомата. Завдяки цьому каналу ви зможете працювати з кольоровими металами, наприклад, з алюмінієм, оскільки цей напівавтомат підтримує всі необхідні функції для роботи з кольоровими металами. Як його замінювати, покажемо в іншому відео, де будемо його тестувати. І залишок комплектації з розхідних матеріалів. Два хомути для підключення шлангу до балону, два накінечники, спеціальний ключ, додатковий ролик міліметр та один і два міліметри, керамічний ковпачок та шестигранний ключ. Давайте нарешті його увімкнемо. Зверніть увагу. Dnipro-M ел сі ді. Ну і з приводу режимів роботи. Їх тут цілих п'ять. Перший режим – це режим ді сі. Самий звичайний режим будь-якого інверторного напівавтомату для роботи з вуглекислим газом або ж флюсовою проволокою. Заходимо сюди і можемо бачити це о два сто відсотків, це о два двадцять п'ять відсотків, флюкс-корд для роботи з флюсовою проволокою і режим спулган. Це для пістолетів, у яких катушка знаходиться ось тут зверху, тут же знаходиться і протяжка. Цими пістолетами зручно працювати з алюмінієвою проволокою, оскільки вони мінімізують залом самої проволоки. Режим пульс потрібен здебільшого для зварювання тонких кольорових металів. Його також можна назвати режимом синергії для кольорових металів. Режим Double Pulse дозволяє також працювати з кольоровими металами і дає можливість налаштовувати всі режими вручну. Режим ем ем а. На ньому зупинятись не будемо, це всім відомий режим. І п'ятий режим – це режим ліфтіг, усім відомий для роботи з аргоном, якщо вам треба зварити алюміній або ж нержавіючу сталь. По режимам ми пробіглися, давайте пройдемось по характеристикам. Потужність цього зварювального напівавтомата від двадцяти до двохсот ампер. Може працювати з проволокою від нуль цілих шести до одного і двох міліметрів товщиною. Якщо ж брати режим ем ем а, то працює з товщиною електрода від одного і шести до п'яти міліметрів. Його потужність дозволяє працювати з електродами такої товщини. І, звісно ж, працює при просадках в мережі до ста шістдесяти вольт. Екран напівавтомата Full Color ел сі ді, що дозволяє комфортно працювати навіть при прямих сонячних променях. Не буде ніяких засвітлень. Окремо хочу звернути вашу увагу на професійний зварювальний пальник двадцять чотири ка де. Його загальна довжина три метри, виготовлений зі ста відсоткової міді. І перетин у нього двадцять п'ять квадратів. Пальник ми знімемо, щоб він нам не заважав. Повертаємо напівавтомат, відкриваємо дверцята і бачимо простір, куди встановлюється катушка. Катушка ставиться до п'яти кілограмів або ж до двохсот міліметрів діаметром. Механізм протягування проволоки металевий, ролик замінюється дуже просто. Відкручуєте цей гвинт, замінюєте або ж перевертаєте ролик, якщо вам треба змінити діаметр проволоки, і працюєте. До речі, ось тут знаходиться кнопка ручної протяжки проволоки. Це дозволить вам зекономити газ, коли ви починаєте працювати. Ну і сама катушка також змінюється доволі просто. Відкручуєте цей барашек, знімаєте картридж, відкручуєте ролик, встановлюєте проволоку, фіксуєте її назад, встановлюєте і закручуєте. Ну і взагалі ж, для яких задач може підійти цей зварювальний напівавтомат? Та для всіх. Він може варити звичайні чорні метали, кольорові метали, нержавіючу сталь, алюміній, мідь. Це наша максимально професійна модель. До речі, тестуванню цієї моделі ми присвятимо окремо відео з нашим спеціалістом і більш детально поговоримо про всі режими. А посилання на цей напівавтомат в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і на все добре.